Доброго дня! Сьогодні двадцять друге травня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжуся на полі кукурузи. Сорт Фієста від Агрован. Сіялося сім штук на метр. От. Як бачите, яка вона вон зараз. Ця кукурузка. Суша. Дощу як такого не було, і груда є, все на кучу. Як, як бачите, яка груда. От. І, і культивація проводилася. Два сліди і нічого такого толком і не дало. Але зійшла, зілля маємо. Молочай, костерева. Без цього ніяк. От. Була півтора гектара. Але, дякувати Богові, зійшло. Зійшла кукуруза. Будемо проводити через трошки оприскування. От, будемо знімати. Як, що і до чого. З посівом кукурузи перший раз зіткнувся. Ніколи не сіяв. Так, тільки худобі. А такі більші площі не доводилося сіяти. Ось так виглядає. Дощу немає, тільки хмари. Ось така груда. Хмари вітром переганяє і все. Оце так виглядає фон поля. Ось так. Дякую, слідкуємо далі. Буду показувати.